Маємо трагічні звістки з фронту. Солдату з села Гірка Полонка Дмитру Семенюку було 32 роки. Воїн служив на посаді оператора відділення дистанційного мінування. Волинянин загинув 14 жовтня 2025 року в районі Микільського Сумського району Сумської області. Дату і місце прощання з Дмитром Семенюком сповістять додатково. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Ще одна чорна звістка. 16 жовтня в селі Немир прощатимуться з військовослужбовцем Василем Шафранюком, який загинув в районі Покровська Покровського району Донецької області. За даними Доросинівської громади, останній бій 36-річний захисник прийняв 12 жовтня 2025 року. В громаді оголосили триденну жалобу. Вічна пам'ять. Рідним загиблих прикордонників з Волині вручили їхні посмертні нагороди. У гарнізонному храмі Волинського прикордонного загону церкві великомученика Юрія Переможця відбулася заупокійна літургія за військовослужбовцями Державної прикордонної служби України, які віддали своє життя, захищаючи незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Після панахиди їх рідним вручили посмертні державні відзнаки. Згідно з указом президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили 6 військовослужбовців. Серед удостоєний старший сержант Олександр Новосад з Устилузької громади та старший солдат Микола Проскура з Володимира, які у складі прикордонної комендатури швидкого реагування Волинського прикордонного загону виконували бойові завдання на сході країни. Також відзнаки отримали родини 3 військовослужбовців 11-го прикордонного загону: старшого майстер-сержанта Івана Дзьобана з Вишнівської громади, сержанта Олександра Мартинюка з Луцька та старшого солдата Сергія Салінського з Ковеля. Орден вручили і рідним старшого сержанта Луганського прикордонного загону Сергія Куруки з Затурцівської громади. Крім того, медаллю захиснику вітчизни посмертно нагородили молодшого сержанта Чернівецького прикордонного загону Сергія Жданя з Ківерцівської громади. Відзнаку отримала його мама. Вічна пам'ять.
Бійці батальйону безпілотних систем «Сапсан» 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого на Куп'янському напрямку знищили 6 одиниць російської техніки, 3 мотоцикли і 3 авто. Замасковану у лісі техніку бійці батальйону знищували і вдень, і вночі. За даними Генштабу, за добу 14 жовтня на Куп'янському напрямку сили оборони відбили 6 атак в районах Степової, Новоселівки та Петропавлівки. У Куп'янську та околицях тривають протидиверсійні заходи. Військові на Тернопільщині катували людей, вимагали в них гроші та забирали майно. Причому нападники знущалися з людей, які були важко поранені на війні та перебували на реабілітації. У 27-річного жителя Тернополя відібрали автомобіль «Кіа». Іншого військовослужбовця, який перебував на лікуванні, перестріли силоміць, посадили в бус та вивезли у невідомому напрямку. Його побили, погрожували зброєю та вимагали 50 тисяч гривень за звільнення. Ще одного тернопільчанина, застосовуючи сльозогінний газ, заштовхали в бус і вивезли за місто. Там його роздягнули, облили легко займистою речовиною та змусили бігти перед авто. Згодом побили та утримували впродовж 3 днів у нелюдських умовах. 7 фігурантам оголошені підозри.
Понеділка вечора вони мене утримували. Ми їхали десь за містом хвилин 20. Коли ми зупинилися, мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них досягнув пістолета і вистрілив мені коло руки. І потім мене вже загрузили в буса голого і повезли в той бліндаж. Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
Ми приїхали до ТЦК, добре. ТЦК я не заходив. Я був просто в машині. Один з них вийшов, пішов в воєнкомат. Я потім вийшов, ну, типу, він вийшов, сів і сказав, що треба їхати в ВСП. А потім вони сказали, що можна не їхати в ВСП, є альтернативний варіант вирішення проблеми. Потім ми поїхали на Чумацьку, туди, де Ліверпуль, ну, типу, в сторону лісу, де трошки, вибачте на слові, отримав, ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти.
Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів 200, ну, від сили, ну, отаке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, 50 тисяч.
На Волині затримали ділка, який за 16 тисяч доларів намагався переправити ухилянтів за кордон. Клієнтами виявилися троє військовозобов'язаних, двоє з яких уже перебували в СЗЧ.
У ході комплексних заходів затримано 38-річного волинянина, який намагався незаконно переправити трьох ухилянтів через державний кордон України. За матеріалами справи його клієнтами виявилися троє військовозобов'язаних чоловіків, двоє з яких на момент затримання перебували в СЗЧ. Вартість таких послуг складала 16 тисяч доларів США з трьох осіб. Правоохоронці затримали фігуранта на Волині під час слідування у напрямку державного кордону. За матеріалами СБУ, зловмиснику уже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до протиправної діяльності.
На Волині викрили кримінального авторитета, який торгував наркотичними препаратами. 42-річний ділок змушував наркозалежних оформлюватися на замісну підтримувальну терапію.
Поліцейські затримали місцевого кримінального авторитета, який організував добре продуману незаконну схему реалізації наркотичних засобів. До цієї справи він залучив і спільника, 38-річного жителя Нововолинська. За даними слідства, 42-річний фігурант, спираючись на свій кримінальний вплив, змушував наркозалежних осіб оформлятися на замісну підтримувальну терапію. Легально отримані ними препарати не діяли за призначенням, їх передавали авторитету. Далі він разом із напарником налагодили збут цих засобів і таким чином отримували стабільний незаконний прибуток. За силової підтримки спецпризначенців КОРД правоохоронці провели три обшуки у помешканнях та транспортному засобі зловмисників. Вилучено таблетки бупренорфіну, ємність з нашаруванням речовин, схожих на наркотичні, мобільні телефони, банківські картки та значні суми – понад 130 тисяч гривень, 24 тисячі доларів США та 3 тисячі євро. Обох фігурантів затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже оголошено про підозри за статтею 307 Кримінального кодексу України. Канал збуту заблоковано. Досудове розслідування триває.
Моторошна аварія була біля Володимира. Постраждало п'ятеро людей, серед них діти. Там Volkswagen Passat зіткнувся з вантажівкою. Винен в аварії 62-річний водій легковика. Він, обганяючи машини, врізався в автомобіль ГАЗ. У результаті автопригоди травмувався водій та четверо пасажирів легковика 55, 28, 4 та 2 років. Усіх пасажирів із травмами забрали до медзакладів. Водію надали медичну допомогу, не госпіталізовували. У Володимирі «Шкода» зіткнулась з мотоциклом. Водій авто втік з місця ДТП. Аварія трапилась на вулиці Луцькій. Мотоцикліст і пасажир отримали легкі травми. Поліцейські знайшли втікача. Це 24-річний житель району, який до того ж був позбавлений права керування. На нього склали кілька адмінпротоколів і відкрили кримінальне провадження. На Волині п'яний водій хотів відкупитися від поліції. У селі Грабове наряд поліції зупинив 49-річного водія за порушення. Під час перевірки виявили, що він п'яний за кермом та позбавлений судом права керування. Вирішити ситуацію чоловік хотів за хабар, однак нарвався на кримінал. Йому загрожує штраф або 2-4 роки тюрми. П'яний чоловік заявив у поліцію, що вбив свого товариша. Сталося це в Луцьку. Чоловік повідомив, що завдав ножового поранення своєму другу. Коли поліція прибула на місце, то побачила вбитого цілим і неушкодженим. Заявник був п'яним. На нього склали постанову за неправдивий виклик поліції. У Луцьку рятували чоловіка, якому стало зле просто на вулиці. Пенсіонер поскаржився патрульним на біль у серці та попросив допомоги. Його оперативно доставили до лікарні, постійно контролюючи стан дорогою. На Волині 19-річний пацієнт під час операції ділився рецептами та жартував з лікарями. Хлопцю видаляли металеву пластину з ключиці при свідомості завдяки провідниковій анестезії, сучасному методу знеболення без наркозу. Насамперед казав, що найбільше любить домашній сир, який найкраще готує його мама. А у вільний час хлопець захоплюється комп'ютерними іграми, розповіли у Волинському ТМО.